Hello there! Сьогодні ми будемо робити акцент на природності. Іноді щось може звучати граматично правильно, але неприродньо. Так у нас в англійській буває в тих випадках, коли артикль, здавалося б, не вживається, але так і хочеться англійцю щось туди поставити. Звернімо увагу, до прикладу, на кілька речень з вправи минулого відео. There are small tables near the beds. Після конструкції there are, яка повідомляє мені про наявність чогось вперше, ми не поставили ніяких артиклів, тому що у нас тут множина. І це граматично правильний варіант. Але більш ймовірно, що від англійця ви почуєте наступне. There are some small tables near the beds. Щось схоже відбудеться і в наступному реченні. There are lamps on them. Імовірніше, англієць скаже "There are some lamps on them". Таким чином, всюди, де не має бути артикля, англієць додає some, що означає якусь невеличку кількість. Трошки. Такі речення в перекладі звучатимуть приблизно типу "там є кілька маленьких столиків" або "там є кілька ламп". Це стосується не тільки множини, але й незлічуваних іменників. Наприклад, я можу сказати "There is butter in the fridge". Але ймовірніше англієць скаже "There is some butter in the fridge", якщо його там небагато. Так само граматично вірним буде речення "I have pencils". В мене є олівці. Але ймовірніше ви почуєте "I have some pencils". В мене є кілька олівців. Або в моєму випадку "I have a lot of pencils". Тож, по суті, не казати some в цих реченнях – це нормально, але казати його – це більш природньо. Про саме значення слова some ви можете подивитися окреме відео, але слід зауважити, що якщо ви кажете трохи або кілька, ви маєте на увазі якусь кількість, не один предмет, а те, чого може бути кілька. Кілька олівців, трохи масла, тобто це не щось одне, а його трохи є. Тож ваше завдання в наступних двох вправах: всюди, де не має бути артиклю і де можна вжити some в значенні трохи, кілька, вставити його. Особливо звертайте увагу на конструкції there is, there are. Частенько вони повідомляють про щось вперше, і якщо там є щось незлічуване або множина, то отам some любить вписуватися. Ну а після можете послухати правильні відповіді і, звісно, потренувати власне читання.
There is a park behind the hospital. There are some beautiful trees in the park. There is a good film on TV this evening. I am going to watch it. There is a library between the school and the bank. There are some English and German books in this library. There is a sofa in the corner of the room. There are some cushions on the sofa. Cushions, зверніть увагу, це щось схоже на pillows, подушки. Тільки pillows, ми на них спимо, а cushions, вони переважно відіграють роль декорацій. Такі cushions можна побачити на диванчиках. There are some books on the shelf. Give me the book, please. Я ставлю тут the, тому що маю на увазі, що людина, певне, просить якусь конкретну книжку. Хоча, якщо мені потрібна підставка під тарілку і мені знадобиться абсолютно люба книжка, я можу сказати і give me a book, please. Все залежить від контексту. Look into the refrigerator. What can you see on the shelves? There is some butter in a butter dish. There is some sausage, but there is no cheese. There are some eggs and some apples. There is an orange, a lemon, and some jam in a little vase. There is some juice in this cup. May I drink the juice? There are some girls in the yard, but I can see no boys. Where are the boys? Oh, all the boys are playing football at the stadium. There is some peculiar charm in her voice. Є якийсь особливий шарм в її голосі. Peculiar – доволі таке складне слово. Where is the bus station? The bus station is next to the gas station. There are two pets in the house, a cat and a dog. There is a TV antenna on the roof.
There is a mailbox between the building and the bus stop. There is a big dog in front of the fireplace. Do you speak English at work or school? She had a bad day today. I have a color TV set. The TV set is on a little table in the corner of the room. There is a book, a pen, and some paper on my writing desk. My brother is a teacher. He works at school. He has some very good books. His books are in a big bookcase. There is some tea in my glass. There is no tea in my friend's glass. His glass is empty. Where is the coffee table in your room? The coffee table is in front of the sofa. There is a cup on the coffee table and some newspapers. There is some coffee in the cup. There are some photographs on the sofa. There is a guitar on the chair near the piano.
Отаким от чином, всюди, де в мене не було ніяких артиклів і де можна вставити слово "кілька", я це зробила. Намагайтеся в подальших вправах також враховувати цей момент.
And that's all for today. See you next time. Take care, keep calm and learn English.